Напередодні Дня Незалежності в районі бібліотеці за круглим столом обговорилися питання вибору ЄС чи митного союзу. Шла мова, що краще для України та її громадян. Присутні погодились, що вступ нашої держави до Європейського Союзу є кращим, тому що саме європейський шлях покращить майбутнє України і її процвітання. Майбутнє України, її процвітання, якщо ми хочемо дійсно справжні українські держави, це тільки європейський шлях, європейська цивілізація, куди йде більшість країн Європи, до речі, потужний європейський союз, потужна організація, більше 500 мільйонів. Населення 25 країн світу. І цифри, і факти, які ми будемо наведити, показують на те, що беззаперечно Митний Союз не має, підкреслюю тої перспективи, то, що тим більше, що головну роль грає Росія. І ми на конкретних фактах постараємося донести до широкого загалу людей, жителів району, та й взагалі телеглядачів, як, яка є велика різниця між Митним Союзом і Європейським Союзом Чого? Бо там тільки головне, один штрих головний, який. Людина, людське життя, цінність людина це найголовніше в європейському союзі. Також Іван Кменчук зазначив про проблеми вступу України до ЄС. Зокрема, акцентував увагу на те, що українській політиці немає єдності. Українське керівництво починаючи з із вже 22-й рік незалежності, українське керівництво чітко не визначилося. Так званий Проєвропейський, проросійський курс потрібно вести національну політику, потрібно підкреслюю. Нам ніхто в цьому світі не поможе. Опора на власні сили підкреслюю. в Цьому світі поважають сильного, слабшого прибирають. І якщо Україна, яка метається, вона між, це бачить і Сполучені Штати Америки, це бачить Європейський Союз, це бачить Росія. Україна метається, ви розумієте, між Метним союзом, між європейським, між НАТО, ви розумієте, ми всюди кудись хочемо, але результат, як бачите, нікудишній. тому що немає чітко спланованої політики, яка була би, яка би мала перспективу і право на існування. Також присутні торкнулися питання валового продукту України. На жаль, за останні роки ВВП держави таки не зросло. Якщо взяти взагалі показник ВВП, то на кінець 2012 року ми мали ВВП яке становить 69,2% від рівня 1990 року. Вдумайтеся, пройшов пройшло 22 роки незалежності. Ми маємо лише майже, ну так, приблизно 70% ВВП. Всі інші республіки колишнього Радянського Союзу, крім Таджикистану, крім Киргизстану, Молдови, Вірменії, України, всі решта вже перевищили цей свій. ВВП, який вони мали в 1990 році, присутні вважають, що і вступом України до митного союзу посилиться вплив Росії на політичну ситуацію нашої держави, що натомість не принесе жодної економічної вигоди, а навпаки, посилить залежність від північного сусіда. Так ось Росія має 57% голосів. Казахстан і Білорусь мають по 21,5%. Як ви думаєте, якщо б гіпотетично Україна приєдналася, яку б вона частку мала? Мізерно. Саме Мізерно. Безумовно, що ми б не мали ніякого реального впливу на прийняття рішень у митному союзі. Все диктує Росія, і Росія би нам продиктувала повністю ситуацію, як би мали діяти українці. Проаналізовано економічну, політичну ситуацію в країні, стратегічні курси на майбутнє, позитивні та негативні сторони майбутнього членства в тому чи іншому союзі. Софія Штогрин, Ігор Клюфінський, новини, телеканал Раї.